Вітаю вас! Ось сьогодні я вирішила поділитися ось таким новорічним візерунком на обличчі мотанки у вигляді ялинки. Починаємо з білої нитки, прокладаючи дві вертикальні полоски посередині. Зараз беремо зелену нитку і прокладаємо зверху дві горизонтальних полоски. На маленькому відстані від них робимо одну горизонтальну і трохи далі від неї ще одну горизонтальну. І закріпляємо нитку, повертаємось знов до білої. Весь візерунок виглядає таким чином, що ми йдемо білими нитками по вертикалі і зеленими по горизонталі. Повертаємось до зеленої нитки, йдемо вниз від першої зеленої, вниз від другої зеленої і вниз від третьої зеленої. Після кожної зеленої нитки робимо дві білих вертикальних в обидві боки від середніх, щільно прикладаючи одна до одної. І знову повертаємося до зелених, вниз від першої зеленої, вниз від другої зеленої, вниз від третьої зеленої і закріпимо. І знову біла, продовжуємо. Ось таким чином. В обидві боки. І ось дивіться, коли я вже заповнила першу частину, тому що вона була менша, я все ще продовжую робити тут кілька вітків, щоб трикутник не обривався різко. І виходив візерунок ялиночки. І після кожної зеленої нитки ми робимо вітки білою.
Щільно прикладаючи одна до одної. Ось бачите, не дивлячись на те, що тут закінчилось, я ще накладу зелену, тут під низ другої нитки і під низ третьої. І знову білою. І ось коли кілька ниточок вже зайшли на другий трикутник, я продовжу мотати тільки другу та третю вниз нитки, продовжуючи після кожної зеленої робити білі. І знову ось тільки друга та третя. І продовжуємо. І ось хоч ми заповнили цю відстань зеленими ниточками, ми продовжуємо тут намотувати, щоб наклався трикутник на трикутник посередині та знизу. І після кожного вітка робимо білий. Ось так поверх і внизу. І ось на свій смак можна тут середню частину закінчити і продовжувати намотувати тільки внизу, але після кожної зеленої нитки прокладаючи білу, продовжуючи прокладати білу. І зробіть кілька вітків тільки понизу, щоб нижній трикутник був трохи забільший. І ось таким чином виходить такий візерунок, схожий на ялинку. Ну ось і все. Зробіть собі щось новорічне, бережіть себе, і нехай доля береже наших українських воїнів. Слава ЗСУ і перемоги Україні! І ми обов'язково переможемо.